У червні рівняни надають перевагу полуниці, переконує продавець Олег. Додає, ягоди привозять здебільшого із Закарпаття. Втім, черешню ще брати рівняни бояться, що не скажеш про банани, які користуються попитом цілий рік.
Більше беруть полуницю в основному, ну, як апельсини рідко, банани в основному беруть, в круглий рік банани в основному беруть. Це вже не рано, вже йде середня, вже рання пройшла полуниця. Полуниця більше Закарпаття возять, а черешня Одеса.
А от за словами продавчині Валентини, лідирує черешня. Її кожного дня продають більше 30 кілограм. Продавчиня наголошує, хоч черешня рання, але корисна і без нітратів.
Фрукти зараз іде Закарпаття і йде Мелітополь. Кожний день вона бере у нас пробу на нітрати, особливо бере на свіжо привезені продукти. Черешня, полуниця, ті продукти, які йдуть із збереження, помідор вона бере, огірок, ті продукти, які йдуть з збереження, на тих менше увагу звертають. І кожен раз дають якісний, тоді ми продаємо продукцію.
Втім, деякі рівняни купувати полуницю та черешню ще бояться.
Я живу в приватному будинку. А, по-перше, черешня вже є, так що можна черешню брати, їсти спокійно. А клубніку я би ще не рекомендував би поки брати їсти. Бо так як зараз клубніки ще навіть в мене немає вдома, скажімо, в приватному будинку, то я клубніку не рекомендую сильно зараз багато брати їсти.
Беру, не боюся, але черешнею вже втравилася. Да, мало розстройство. Куплю, купую, бо хочеться.
Ні, дома на огороді собираю.
Ще не купляв.
А чому?
А я боюся ще.
Тому що ми їм не довіряємо. Скоро будуть свої полуниці, і тоді будемо кормити дітей і внуків.
Ні, ще не купувала. А чому? Ну, я боюся, мене діти вдома малі, я боюся, щоб не було отравлення ніякого.
Лікарі також радять трішки почекати із вживанням полуниці та черешні. А тим, хто має нестерпне бажання поласувати ягодами, радять ретельно їх промивати.
Як можна зменшити кількість нітратів? Кількість нітратів зменшує термічна обробка, при варці вони переходять в розчин. Сушка, коли це пізніше, так? Сушка навпаки збільшує кількість нітратів. Тобто маринування теж зменшує кількість нітратів, бо вони переходять відповідно у розсіл. На рахунок отруєння нітратів теж треба пам'ятати про отруєння не тільки у травні, квітні, червні, а, наприклад, у липні, коли ми говоримо про дині і про кавуни.
Отож вам вирішувати, чи куштувати ранні ягоди. Головне – це робити в міру і при покупці ретельно обирати, щоб уникнути отруєнь. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.